Всіх вітаю на битві альянсів. Швиденько роблю переворот та беру свою синю ударну трійку на Данте. Всі вже зачекалися, коли я прийду перевертати. Ну от і я прийшов. Так, в цій команді, звичайно, я поміняв Валі раніше, поставив Абзу. Ну, не знаю, Абзу класно добиває. Валі просто я помітив, що частенько не добиває. Ну, це його кріт, що в нього є, ну, це таке, звичайно. Він теж не завжди заходить, треба, щоб і після його ульти був синій камінь. Ну, коротше, одним словом поміняв, та й поїхав. Що тут бачимо? Бачимо, сині зарядилися. Звичайно, і в нього зарядилося багато хто, і Кахіндо ультанула, і Фін зараз ультанув. Тільки підрізав мені, да, наче як ману Абзу. Так, бачу, що тут, в принципі, Данте буде ультувати. На нього не пішла стихійка, він обітницю використав. І тому приймає таке нелегке рішення бити Кахіндо. Ой, Кахіндо, Куміхо, щоб вона не накидала своїх цих міньйонів. Короче, в плече вдарив, да? Дуже повезло, що вона не включила ходок горизонта, бо тоді би я би довго там ще мучився. Паралельно зарядилася моя Коатлікуе вже, та? Кидаю антиміньйон. Антиміньйон вже майже на всіх подіяв. Мауї, ну, в принципі, логічно, що треба зняти з нього відхил, та, і всі його плюшки. Діспел мій спрацював. І далі, ну, варіантів небагато, треба шукати синій камінь. Тож поїхали. Зразу, так, йдемося. Ну, команда не дуже прям в нього потужна по атаці. Ну, але як на захист, то да, нормально. Я так розумію, ніхто там не ризикував йти на неї, чекали, коли я буду зливатися чи вибивати, як вже піде. Так, що бачимо? Бачимо, що, ну, заряджається його, та? От зараз знову буде і Фін ультувати, і я, блін, походу прокидаюся в Данте. Чисто, щоб хоч когось позаряджати. Я знімаю. Я там вже майже на підзаряді Кахіндо, вона зараз знову буде своїх міньйонів вішати, щоб з мене все зняти. Но поки ще до того діла не дійшло. Мені пощастило зарядити синіх, но Атропос своє діло робить. Броню підрізає, як вона вміє це. І що далі? Далі треба когось заряджати. Ну, Коатлікуе на підзаряді, понятно, що це Кахіндо зараз зняла антиміньйон з своїх. Я знову накидаю своїх міньйонів черепів, щоб вони пробивали і навішували антиміньйон на суперника. Тільки на Данте не повішали, це вже добре.
Синій камінь особо знову немає, але є зелені, фіолетові, того та, доведеться їх складати. Без цього ніяк. Ну да, заряджати Данте, нема чого тут сильно там <laughs> щось придумувати. Момент з Абзу, понятно, вирішую не ультувати, а все-таки дозарядити синіх, щоб вже під зрізом бити, ну знову Фін на заряді, зараз він може і заблокувати прям або Коатлікуе, або Мауї, або може і заблокувати мого Абзу, що теж дуже погано, но Абзу тримайся, що я можу сказати. Да, Абзу, до речі, коли мало ХП має, в нього там сила цивілізації, це він сліпоту накладає, там, я не пам'ятаю, щось 2-4%. Ну, тим не менше, воно хтось мимо пробиває. Так, що маємо? Маємо, що ще все під питанням, та затягнута битва. Трошки по часу. Ну, вирішую, та, бити. Що ж його тянуть? Фіна майже добив. Ключове слово майже. Коатлікуе міньйон повішав на нього отруту, і треба кудись прокинутися, щоб нікого там з хілерів не зарядить, та спрацьовує в нього кавалер. Ну таке. Фіна, коротше, цього синього важко добить. Мені тут же пішли відхилки, та, і Кахінду, і за нею зразу Данте. І все. І Фін знову живий живучий, но, бачите, я потирив трохи в Данте цей відхил, то і цього Абзу свого трошки відхилив. Одним словом, далі треба заряджати <laughs> Коатлікуе, все, коротше, це йде тут і по одному сценарію. Він мене не може вибити, я його. Да? Я не можу ніяк зарядитися, щоб прям синіх нормально зарядити, щоб зняти всі бафи з суперника. От. Тут же мій Мауї підтравився, та, від щита відбилося у нього. Ця подруга знову все-таки добрала Мауї, і тут же заряджені мої сині. Я тут дуже сильно хочу забрати Фіна, бо що то він мене вже явно підбісив. І момент з Абзу, да? Тут треба порахувати, він б'є в два рази сильніше, якщо менше 60%. Тут даже сильніше. Тобто, да, ХП суперника треба ще множити на 2 третіх. Ну, коротше, це, блін, треба з калькулятором під рукою грати, щоб порахувати, кого він сильно навалить. Да? Так, ну, в принципі, сині тут заряджені, я якби не бачу ніяких проблем, щоб винести Кахінду. Знову ж таки, Абзу добирає класно. Валі от, в попередньому моменті не добрав би. Ну, якби все, лишається одна Атропос, і костюм її тут не врятує. І нічого її тут не врятує, хоча битва воно з підсиленням атаки, затягувати її там довго теж не бажано, бо в кінці оце буде атакувати, щоб бешений суперник. Так, ну тут добре. Тут же ніхто не буде атакувати.
Закінчує Абзу своє діло. Повезло, що його там не добили. Отож, воюємо з Дух Пущі. Та? Вони по очках програють. По атаках зараз ми так, я перевернув. По атаках ми зараз подивимося. Ні, спочатку, видать, я вирішив показати вам команди та цих самогонщиків. Загуглив я, що таке Дух Пущі. Це польський алкогольний напій, а по-нашому самогонка. Так, 35, 28, та? 28. В принципі, я розумію, що у нас там залишилися слабкі атаки в сокланівців, соаліанівців. Тому я вирішую не брати прям якихось топ-суперників, а таких там плюс-мінус не найлегших, ну, коротше, середнякових взяти, щоб постаратися на шоти, того що війна на соплях оце знову йде. Жовті, да, жовта ударочка, тут стоїть хто? Генрі Морган. Ну да, прикольний чувак, але він не так класно грає з цими героями, які тут. Да. Тут цей Піт виставив кого? Ну, в принципі, трьох героїв, які на ману впливають, та? Це Кокопелі, Дібук і Автолік. Сніжка, який мав би насмішку поставити. Коротше, я би мав би по логіці його, я так розумію, розбиватися об насмішку, а він би мав би заряджати своїх там кокопелі і тому подібних. Але не все так просто, да? Генрі виноситься, насмішка прибирається моїм диспелом, Атропосом. Та? Не знаю, що я думаю, да? Тут варіантів, в принципі, небагато. І далі, в принципі, Троян набафує, Одіссей набафує, я, в принципі, можна сказати, зразу забираю двох його. Тих, хто мав би щось тут рішати мені по мані. Лишається один автолік і сніжок, і, в принципі, тут вони вже сильної загрози не несуть моїй команді, яка майже на фулі. Все там Каїті вибиває, та, чи не вибиває, ну блочить, а Пазузу на суператаці вибиває. Рухаємося далі. Червона моя одарка, шестизарядна на подвійних кукульканів, де по центру Данте. Часто я в цій команді використовую Зернітру, та, але коли йду от саме на кукульканів, беру Цао-Цао, тому що він може навішати ще своїх проклятих міньйонів, які будуть відхилку брати. Але тут діло, напевно, того не дійде, бо вже зарядилася моя трійка червоних. Так, тут головне, щоб було правильно розподілити ульту, так, кому зрізати відхил, кому наваляти вже під підсиленням ульти. Той самий Данте зараз відгребе. Мітку можна дуже класно кинути в Моріган і зразу в неї кинути три. Чи Моргану, господи, ну коротше, цю з воронами подругу. Зразу в неї ще закинути три, і щоб спрацювала мітка. Так? Ну і, в принципі, знову підзаряджуюся через комбо червоні. Я розумію, що тут, в принципі, просто подобирати все, що залишилось, да й все.
Да. В принципі, тут можна було суто червоними всіх винести, да і все. Раз за разом зарядилися. Одним словом, перші три атаки дуже класно зайшли. Так, тепер, значить, ми підемо вже по нормальних моїх атаках, де я так нормально запливаю. Ось і перша з них зелена ударна моя трійка, новоспечена з Маргарет першої, та? На Данте і драконів. І дуже класно, спочатку зразу дають 7 зелених каменів. Це означає, що мої зелені зарядяться точно. Ніякі комбоси не летять, супер. І стихійник, і бронеріз, і Енгус, всі готові рішать. Так, там хтось відсопротивлявся, я так розумію, зрізу броні, і Данте лишилося 700 хп, та, і 1200, да, приблизно в Каелума. І отут я завис, того що думаю, блін, ну можна вибити Данте, звичайно, але наче під Данте складається нормально камінь, наче. От, може тоді краще забрати Каелума, бо Каелум з драконами це, коротше, угарна смесь, вони починають там блочити все підряд. От, склав я, звісно, якось непонятно, чого не через комбо. Одним словом, Данте я не добив. І усе. І тут, типу, я якби поплив, бо бачу, що далі, типу, каменя особливо то якби й нема. Получається, та? Я щось заряджаю його Пазузу, він не молодець, зразу вибиває Маргарет. Ну і, в принципі, з мене вже почали йти оці контру від червоного, тобто Ігніс вже бив там прям не всіх, не сильно він вбився. І я поняв, коротше, що я швидше за все провтикав. Тобто, треба було, напевно, забрати все-таки Данте. Це я вже зараз так думаю, да? Постфактум. Бо тоді би мій Данте накладав щити, і, в принципі, можливо, цей прикол, коли його дракони після ульти Каелума починають блокувати ману, можливо, вони б її не блокували, а типу, через щити на себе їх. Не знаю, це вже я не перевірю, якось може іншим разом, або в рейдах. Треба буде взяти на драконів цю команду. Ну, коротше, перевірити цей момент. Ну, щось зараз мені здається, що так, треба було вибрати Данте центр і було би по всьому. Ну, тим не менше, та понятно, що там Енгус, зрізана атака, він багато не наб'є, навіть по стихійному цьому, під стихійним зрізом по Данте. Ну, вибив півтори книжки, все. Що далі? Далі, в принципі, ну, понятно, що треба Ігніса, щоб він ультував, поки на мені висить контра. І, правда, він навішує все рівно свої оці лапи, плюс книжки. І я розумію, що, ну, моя команда потихеньку здувається. Добре б ще хоч би когось добрати, хоча б когось.
Да. Благо, що висять мої прокляті міньйони, то не так-то легко відхилитися. Але я ж бачу, що там Бахамут заряджений зелений, та? Тому я беру, думаю, ультувати все-таки Нізаром. Ну, що там, пофіг на той щит. Ну, впаде на мене блок, так впаде, але хоча б центр буде вибитий і буде набагато легший добив. Тому що явно мені вже тут не світить якийсь шот. Хіба щось би було неймовірне, та? Там, не знаю. Зарядився мій Данте. <laughs> Причому, що Бахамут зараз буде бити, да? Я ще то думаю, да, рішаю ще вдогонку до Бахамута дозарядити походу пазіка. Пустоту прокидуватися ні, що то неділя ввечері мені не до того. Мені то вже би просто якісь супер-мега комбо поскладати. Ну, коротше, одним словом, да, оце так я підплив. Не катастрофічно, да, добре ж хоч добив, там є кому добивати, тому вже непогано. Але камінь спочатку поляна була, ти що? Півполя зеленого, а я, блін, не зміг повибивати нікого толком. Кейлума, ну, класно. Молодець. Так, ну ще подивимося, як я думаю. Хоча роздуми вже, понятно, ні о чому. Ігніс б'є там по, скажімо так, моїх безконтриту. Нічого там доброго не буде. Одним словом, та. Ну, та й таке. Переходимо зараз до наступних моїх подвигів. Да. Не буду я дивитися, що там по атаках. Ні, не буду. А, ні, 26 в них, в нас 17. 800 очок. Ну, враховуючи, які у нас там атаки залишилися. Можна було брати і попроще цілі, аніж такі, як я взяв зараз. Та. Що у нас тут маємо? Данте, Ісадора на еволюціях. Не всі, майже всі. Канон нормально так накачано. Дібук, Пазі, блядь. Ну, коротше, тут нормальна така команда, я не знаю, чи я пішов на них. Причому взяв свою не найсильнішу. Як бачите, зразу жовтого каменя мені не дали, червоного теж особо не дали. Єдиний синій, ну, понятно, що я заряджу то Седну, але Седна тут так, вона, блін, не дуже врятує якось тут ситуацію, щоб аж сильно, да. Ну що, ну ультанета Седна, ну її прикол, що вона тут просто розганяє жовтих. От. Але оскільки нема <clears throat> смислу зараз розганяти, то що в мене вже і підблочені вони всі, не всі там, ну але половина команди. Я, коротше, Седну тримаю.
Дейдра теж поки що тримаю. Чекаю, коли спаде блок. Да. Тут вже починає Пазузу трошки швидких моїх забирати. От Марка Люціня майже забрав, понятно, я його рятую Седною. Всі приколи <laughs> від Седни майже зразу потирили. Ну нічого, жовті вони зарядилися, да? Добре, мої жовті заряджені, але в нього заряджені Дібук, Ісадора, ця, господи, Канна. Ну, тобто, оцей мій кидок на 700, чесно, не знаю. Це було таке. Можна було б зразу після того кидка вже й виходити, на? То що далі вже почалося, оце результовується суперник, і, в принципі, накидує мечі Ісадора, Данте ще накинув книжки, Кана заблочила. Коротше, 80% моєї команди заблоченої. Щось камінь наче вже якби підійшов, а смисл його прокидувати, коли вони всі заблочені і не набирають ману. Таке собі, да? Тому ставлю я пришвидшення X2, ну, тому що тут явно немає на що дивитися. Швидше за все, да, ну просто не треба було виходити на цього типа Дрегона. Да. Треба було свою цю команду на когось послабше взяти і робити шот. То що там, в принципі, в нас такі атаки осталися, що мої шоти були дуже потрібні тут. Я це розумію зараз. Вчора я, в принципі, десь не до кінця ще відстрелював, що я роблю. Окей. Ну, понятно. Що тут, блин, думать, гадать. Каменя не дали і все. Слабка команда на доволі сильний захист. Залишилась в мене ще синя команда, синя оця трійка атакуюча з Дібуком і Вермеєром. Дуже на чувака послабше, бо розумію, що тут вже кожен шот на вагу золота, кожне очко буде на вагу золота, напевно, що. Да, бачимо, що синього каменя аж три штучки. Тому зразу рішаю заряджати Данте, но підійшов фіолетовий кристал, і це дало мені змогу зарядити Дібука. От, а не просто підірвати, головне, що кристал, а обережненько зарядити і заблокувати центр. Та? І це вже добре. Все. Тепер можна шукати камінь. Троєчка заблокована, та можна і прям підриватися ще раз Дібука, заряджати, щоб цей самий, там, не знаю, в самі край я один щось камінь тільки полетів. Одним словом, шукаємо синій камінь, він підходить туго. Є зелений, ну звичайно, значить складаємо ще зелений, на всякий зарядимо Вермеєра.
Так, повезло, що мітка, яку стирили, не зрізала мого дібука, і я знову заблокував. Вже два рази мені повезло за цей раунд, та, за цю атаку. Одним словом, синій підходить, Данте потихеньку відбивається. Комбо залітає, Данте противника відлітає. Можна би було вже ультанути Фландер, та накинути міньйонів, але я вирішив все-таки дозарядити раз Вермеєра, два, напевно, що решту синіх, щоб ще прям підрізати його. Звичайно, Вермеєром можна вже себе трошки поклінити. Троян це не дуже, але в мене заряджені сині, тому спокійно можна когось забрати. Тоже ще ж такий момент, оце люблю, коли хтось виставляє оборони і там, типу а-ля Троян або Одіссей, які бафають того, в кого найбільша атака, бафають, ну, напевно, найкращого героя. Там тут весну побафав Троян противника, не знаю, весна прикольний, цей діспел, і прикольно вона там зрізає атаку, але, ну, типа, її атака слабенька. Ну, зараз можна переконатися, ну, оскільки по 200 там вона влупила, 200-300. Ну, це вже нам влупила, оце 60% атаки від Трояна бафом, та. Ліпше б якусь оце, все-таки оцю Агнес, чи навіть того самого свого Да Вінчі. Ну, коротше, ладно. Це типи виставляють, лиш би виставити, ну, хай. Карма їм суддя. Так, а тут що бачимо? Треба добирати і тікати. Звичайно, в мене зрізана атака, ну, але це не помішало забрати одного героя. Комбо залітають. Всі знову зарядилися. Тепер в мене вже і Вермеєр мене цей самий почистить. Тобто зріз атаки зніметь. І одним словом, це пахне шотом. Одним словом, 4 шоти, та. Ну, такий середній мій результат. Звичайно, хотілося б краще, але вже як пішло. Так, і тут зараз, напевно, вже буде просто результат битви. Василь, вітаю з першим місцем, молодець. Так, тримати. Як бачите, що там 73-16 та 57 очок різниці. Тобто, ну, чисто якась сопелька маленька. Всі повідкидалися, це вже дуже добре. Ну, друга битва підряд з таким малесеньким розривом. Ай, таке. Добре. Василь перше, Діма вітаю з другим місцем, Аня, Влад розділили третю сходинку. Та й все. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Все буде Україна. Тримаємося.